Хіба самому написать таке послання до себе, та все дочисто розказать, усе, що треба, що й не треба. А то не діждися його, того писання святого, святої правди ні от кого. Та й ждать не маю от кого. Бо вже б, здавалося, пора. Либонь, уже десяте літо, як людям дав я кобзаря, а їм неначе рот зашито. Ніхто й не гавкне, не лайне, неначе й не було мене. Не похвали собі, громадо, без неї, може, обійдусь, а ради жду собі. Поради. Та, мабуть, в яму перейду із москалів, а не діждусь. Мені було аж серце мліло, мій Боже милий, як хотілось, щоб хто-небудь мені сказав хоч слово мудре, щоб я знав, для кого я пишу, для чого, за що я Вкраїну люблю, чи варт вона огня святого? Бо хоч зостаріюсь за того, а ще не знаю, що роблю, пишу собі, щоб не міняти часа святого. Так на так. Та іноді старий козак верзеться грішному, усатий, своєю волею мені на чорнім вороні коні. А більш нічого я не знаю, хоч я за це і пропадаю тепер в далекій стороні. Чи доля так оце зробила? Чи мати Богу не молилась, як понесла мене, що я, неначе лютая змія, розтоптана в степу, здихає, захода сонця дожидає. Отак то я тепер терплю, та смерть із степу виглядаю. А за що, їй Богу, не знаю. А все-таки її люблю, мою Україну широку. Хоч я по їй і одинокий, бо, бачте, пари не найшов, аж до погибелі дійшов. Нічого, друже, не журися, в дулевину себе закуй, гарненько Богу помолися, а на громаду хоч наплюй. Вона капуста головата. А втім, як знаєш, пане брате, не дурень, сам собі міркуй.